Залишилося спитати ще разочок, як називається. У мене ще тапок upливе. Море балується зі мною. Хоче забрати у мене тапки. Залишилося ще раз спитати, як називається острів, куди ми приїхали. Оскільки ми з самого раночку виїхали і, ну, вважають, що поки туди-сюди і на море можемо не попасти, нас вирішили завести на море, на пляж, тільки трошечки інший. Ми тут потовчемося до 5 годин і о 5 наша яхта «Капітан Костас», вона так і називається, «Капітан Костас». Це його основна яхта, де саме він керує, тому що на інших чотирьох, мінімум чотирьох сказали, наш гід сказала, мінімум чотири таких яхти для прогулянки. Мінімум чотири у нього, то три інші ведуть його капітани. Діти з ним працюють теж. Чотири яхти, у нього троє діток і три інші яхти називаються кожна іменем його дитини. Одна його, капітан Костас, і всі інші мають імена його дітей. Ну, а загалом компанія Елізабет Круїз. Елізабет, не знаю. Можливо, дружина Єлизавета. Краєвиди просто шалені. Попереду гори. Там попереду гора. Гори такі в сіро-голубому кольорі, чітко не видно. Там такі, як то, серпанок, да? Чи димка вона по-російською. Да, сонечко припікає, треба ниряти в воду, трошечки освіжитися.